Як ти ставишся до цього? Що наша ота, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже вовше ж, знахабніла, коротше. По три рубля, це... Три рубля, ще три рубля, от тобі короче, буханка хліба. Як це ти по три рубля? Серйозно по 3 рубля? Yeah. Да? Гандони вони коротше. гандони. Yeah. А якщо на тролейбусі будеш перестати, то пережити. Мій тролейбус everyday, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти в троляйбу. А є ще? Сі... Скільки троляй був? Півтори гривні. Та хай собі буде. Взагалі могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов там, заправився йому записали, коротше, що... Дньоку і ну, було б все шикарно. Так само маршрут вийшов, сончика, кадачи, піш ну, прикол, нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене не повірите, у мене, мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що я пішки ходжу собі, що Курс долара такий великий, як ти стане, тобі. Це мерз. Це реально мерзи, Ну, от, хорошо, ну. Розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два... Да? Так. О, ні, два. Тихенько, я Генько, це шучу. Ну, 26 долар, то... Вони, вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти оточить кирпич, от. зайде в облраду і скаже, ти що сука, О, чи що, і бахли його цією сумкою. Бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою, і за всі його гріхи він буде відповідати. Як скаже, нахуй така жисть. будемо збиратися з силою, думкою, чесністю, і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піздоки, доки последній дух не впаде.